Доброго ранку, мої милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, знову з вами і запрошую вас на екологічну стежинку. Ми сьогодні з вами, дітки, дізнаємось більше про зиму, про явища природи в живій і неживій. Тож, послухайте, ми сьогодні з вами поговоримо ще раз про наш білий пухнастий сніг, про наші сніжиночки, де вони живуть, як вони створюються, яка у них роль в житті природи, яка їх робота. Так, сніжинки холодні-холодні, морозні-морозні, колючі, легенькі. Біленькі наші сніжиночки, вони зігрівають. А що вони гріють? І кого ми дізнаємося з нашої подорожі? Тож, дітки, подорожуємо.
Він вкрив всю землю, дерева, будинки. Дуже, дуже гарна погода. Які красиві сніжиночки навколо. А чи знаєте ви, малята, як сніжинки потрапляють на землю? Тоді на вас, мої любі, чекає цікава-прецікава казочка. Хмаринка і краплинка.
На великій хмаринці жила маленька краплинка і Капітошка. Капітошка був веселий, завжди посміхався. Одного разу хмаринці стало дуже-дуже холодно. І краплинка запитала хмаринку, чому так холодно? Наступила зима, і сонечко мало гріє землю. А чому тоді всі дерева та все навкруги стало білим?
Все запитувала краплинка хмаринку.
Дуже-дуже красиво. Це випав сніг, сніжинки вкрили всю землю та все навколо. Сніжинки – це твої сестрички. Це маленькі краплинки, тільки трішечки замерзлі.
Ставало все холодніше, і наша краплинка перетворилась на красиву сніжинку.
Найголовніша справа кожної сніжинки – зігрівати когось.
Сніжинки вкривають землю, ніби теплою ковдрою, захищають від морозу.
Сказала хмаринка і відпустила сніжинок на землю.
А наша сніжиночка зі своїми подружками запрошує нас помандрувати до зимового парку. Як навкруги красиво! День видався гарний, сонячний, морозний. Як називають одяг, який вдягають взимку? Так, зимовим. А що ми відносимо до зимового одягу? Теплі шубки, шапки, рукавички, шалики, чобітки. А ось і синичка рада нас вітати та заспівати свою пісеньку. Малята, а що є одягом у птахів? Зокрема, у синички. Так, їх пухове пір'ячко, яке захищає їх від холоду та морозу, а крила допомагають їм літати. Наша зимова екологічна стежинка та подружки-сніжиночки привели нас до годівничок.
Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Якщо цього буде мало, додамо шматочок сала.
Сало є улюбленим смаколиком синичок.
Ми синички, ми маленькі, високо літаєм, бачим все навколо себе, радо вас вітаєм.
Красою дерев помилувалися, пташок підгодували, а ми з того, малята, пропонуємо вам зліпити годівничку та допомогти пташкам перезимувати.
Любі малята, подорожуючи, ми з вами щось новеньке дізналися, щось повторили, але ми собі тепер знаємо, що в природі все зв'язане одне з одним. Що й погода буває різна, і робота у кожного своя. І ще ми дізналися з вами про одяг для людей та одяг птахів і тварин. Так, і я вам зараз пропоную допомогти нашим пташкам. Для того, щоб вони не голодували взимку, ми їм робимо годівнички. А я вас сьогодні запрошую до ліплення і хочу запропонувати вам зробити маленьку годівничку для наших малесеньких пернатих друзів. До роботи!
Сьогодні нам на ліплені треба буде різнокольоровий пластилін, стека, серветочка волога і дощечки для роботи. Дивіться, дітки, ви можете працювати любим кольором. Беремо пластилін, я взяла шматочок зеленого пластиліна, оранжевого, рожевого, трошечки чорненького, жовтенького і біленького. І я пропоную вам зробити годівничку для наших пташок, тому що ми знаємо, що природу треба берегти, живій природі треба допомагати. Тож за роботу. Із шматочка зеленого пластиліну ми зробимо підставочку для годівнички, її основку. Треба пластилінчик добре-добре скатати в грудочку, в кульку, а потім її пальчиками розім'яти в тоненьку-тоненьку пластиночку. Працюємо. Бачите, дітки, пластилінчик добре ліпиться, старайтеся своїми пальчиками, добре прижимайте. І нам треба буде зробити, ось я вже підготувала, щоб вам було краще видно, таку основку, годівничку. Так, а ви знаєте, що в годівничці є основа, а потім такі ми зробимо жгутики для того, щоб було за що підвісити годівничку на дереві. Дивіться, дітки, із шматочка великого оранжевого кольору або рожевого, я взяла такі, знаєте, яскраві радісні кольори. Скатати треба ручками своїми жгутик. Так, спочатку ми стовпчик, а потім своїми рухами ручки вперед-назад, або між долоньками ви можете прокачати, зробити ось такі, бачите, жгутики. Зробіть їх три жгутики і потім з однієї сторони зверху їх треба буде з'єднати. Подивіться, дітки, бачите, я з'єднала вже, ось я вам прокручу дощечку, так, і щоб ви добре побачили, що дощечка тримається ось на такій підставочці, так? І от уже наша годівничка для наших пташок, для наших пернатих друзів готова. Ми туди із маленьких джгутиків при допомозі своєї стеки, спеціального ножичка, або ви можете взяти своїми пальчиками, відщіпуючи пластилінчик, так, робити такі малесенькі-малесенькі Так, бачите, і кульки, і складати їх на годівничку. Бачите, я навіть зробила там кусочок сальця для синичок. Ось таке насіння на нашій годівничці ми підготували для своїх пернатих друзів. Будь ласка, дітки, зробіть годівничку. Покажіть мені її. Гарного вам настрою, доброго здоров'я! До нових зустрічей!